Piraeus Bank – найбільший банк Греції. Його штаб-квартира знаходиться в Афінах. Разом із одинадцятьма тисячами чотирьохстами співробітниками Piraeus Bank пропонує повний спектр фінансових продуктів та послуг більш ніж п'яти мільйонам чотирьохстам тисячам клієнтів у Греції. Так як технології – це наш стратегічний напрямок, що допомагає надавати інноваційні та якісні послуги клієнтам, для нас важливо, щоб ай ті-інфраструктура служила основою для досягнення цієї місії. Саме тому був побудований центр обробки даних четвертого рівня надійності, що має сертифікацію Uptime Institute. Усі системи повинні відповідати найвищим стандартам продуктивності та стійкості. Через постійно зростаючий попит на нові ай ті-послуги, Piraeus банку доводиться застосовувати гнучкі системи, здатні задовольнити його. Нам потрібно встигати за новими сучасними трендами, такими як великі дані, штучний інтелект і контейнери, і в той же час підтримувати старі технології, включаючи застарілі системи. Банк віртуалізував свою систему більш ніж на дев'яносто п'ять відсотків для того, щоб гарантувати автоматизоване забезпечення, динамічну активацію додаткових ресурсів, просту обробку відмов та покращене використання ресурсів. Операційне середовище банку є досить складним через високі навантаження, особливо у піковий сезон, необхідність безперебійної доступності та гнучкого управління різноманітними системами. Ми хотіли створити таку систему зберігання даних, яка б задовольнила ці потреби. Huawei було обрано після дуже вимогливої перевірки концепції, під час якої ми провели кілька тестів для підтвердження надійності системи, її сумісності з наявною інфраструктурою та, звичайно, підтримки сервісів Huawei. Ці випробування тривали більше півроку. За цей час система збереження даних Huawei All Flash цілком покрила усі наші потреби. Ми мали можливість випробувати її не тільки у тестових умовах, а й у виробництві за умов високого робочого навантаження. Тож, переконавшись, що система працює стабільно, ми зробили Huawei одним з провайдерів корпоративних сховищ даних нашого банку. Спочатку ми були обережні, оскільки Huawei був новачком на ринку і ми не мали досвіду роботи з такою системою та її службою підтримки. Тому ми почали роботу обережно і провели перевірку, щоб уникнути системних збоїв. За цей час ми мали змогу зустрітися з кількома інженерами Huawei та оцінити рівень їх знань, а також готовність задовольнити кожен наш запит. Таким чином, Huawei завоювали нашу довіру та переконали, що вони провідний постачальник технологій, здатний задовольнити наші потреби. Huawei має солідний досвід у сфері технологій, а їх продукти якісні, якщо не кращі за продукти відомих ай ті-компаній. Протягом останнього року відбувалося постійне оновлення версій систем збереження даних Huawei All Flash, що свідчить про інвестиції з дослідження і розвиток та відданість якості продукції. Цей досвід був чудовим. Huawei – це надійний партнер, на якого можна покластися.